Дерматологиня Олена Мальчикова проводить огляд родимок. За допомогою дерматоскопа вона визначає, чи потребує людина додаткового обстеження в онколога.
Меланома відноситься до однієї з найзлоякісніших пухлин шкіри. Вона небезпечна тим, що вона доволі швидко починає метастазувати і приводить до доволі печальних наслідків, якщо вчасно її не видалити.
Безплатні обстеження у дерматолога проводять у другій міській лікарні. Вони триватимуть з 21 до 23 травня включно. За словами лікарки, у перший день на огляд зареєструвались понад 100 людей.
Я очень долго работала в медицине, особенно знаю важность, как важно вовремя диагностировать, скажем, меланому тоже. И если есть такая возможность, я совершенно случайно увидела, решила, что надо все-таки ради собственного спокойствия проверить себя.
Людина звертається саме із тими новоутвореннями, які у неї викликають питання занепокоєння. На даний момент у нас виявлено, направили на видалення до онкодиспансеру підозра на 3 меланоми, 4 плоскоклітинних раки шкіри і, мабуть, 2 базаліоми.
Серед основних причин виникнення меланоми – генетична схильність до захворювання і ультрафіолетове випромінювання від сонця, сказала лікарка. За словами виконувача обов'язків директора Центру сучасної онкології Олександра Заїки, зараз у Чернігові на обліку перебувають близько 300 пацієнтів. Щорічно по області додається біля 80 нових.
На обліку у нас під 900 людей. Це по всій області. Це люди, яким поставили діагноз, які пройшли лікування, можливо, ще які і лікуються.
Аби убезпечити себе від меланоми, лікарі рекомендують вести здоровий спосіб життя і використовувати засоби для захисту від сонця, особливо влітку. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.